Що в сучасних знайомствах люди вдають за норму, хоча насправді це шалено токсично, якщо замислитись. Перевіряти партнера замість того, щоб бути чесним. Як от ці соціальні тести для пар, на кшталт випробування з апельсиновою шкіркою, чи як воно там називалося, і подібні тести всі. Це коли одна людина спеціально створює якусь ситуацію, аби подивитись, як на неї зреагує партнер. Наприклад, вже про сказану апельсинову шкірку. Залишити апельсин і чекати, чи хтось його почистить, а потім робити висновки про рівень турботи. Замість того, щоб просто поговорити, люди влаштовують ці дивні перевірки і потім ображаються, якщо результат не такий, як їм хотілося. Людина, яка постійно перевіряє ваші межі лише для того, щоб побачити, скільки їй зійде з рук. Це не хороша людина, це завжди має бути для вас тривожним дзвіночком. Тут маються на увазі безглузді любовні тести, типу вийти з кімнати під час сварки, щоб перевірити, чи піде за тобою партнер. Якщо не пішов, ти провалив тест, бо не виявив кохання. І це жахливо нелогічно, бо здорова людина може дати інший простір, якщо тому треба охолонути. Один чувак, якого я трохи знав з груп анонімних алкоголіків, написав мені в Фейсбуці і спробував переконати, щоб я запросив його дівчину на побачення, щоб її перевірити. Ну, типу, в них була перерва у стосунках, і він сумнівався, що вона досі йому віддана, хоча, скоріш за все, це була просто відмазка, і він завжди був таким, бажав перевірок. І тут уже смішна історія. Кількома тижнями раніше я вже її запрошував, і вона погодилась. Але я тоді зірвався в запої і не був в стані йти кудись із кимось. Коли я пізніше перевірив список друзів, то побачив, що вона мене видалила, і, мабуть, вона повернулась до того хлопця. Мене це трохи зачепило, бо вийшло, що вона зробила правильну річ, прибрала таких, як я, які могли б заважати її стосункам. А тут її хлопець влаштовує перевірки, як ревнивий школяр. Дорослий чоловік за 30 поводиться як дитина. І знаєте що? Я йому так прямо і сказав. Все переросло в міні-срач, поки мені не набридло, і я просто його не заблокав. Я йому не сказав, що вона колись там погоджувалась на побачення, бо з огляду на його ревниві і контролюючі замашки, я подумав, а раптом він ще й небезпечний для неї. Але свою думку я йому висловив, і йому це дуже не сподобалось. Записувати партнера на камеру для жартів чи випробувань стосунків заради соцмереж. Ой, я думаю, це поки що єдиний коментар, який описує щось справді сучасне. Ну самі подумайте, усі ці гра в недосяжність, навмисно викликаю ревнощі та інші подібні речі, все ж це давня маячня з минулого світу. А от приниження чи провокації з партнером задля лайків і охоплень в соцмережах – це вже чисто сучасна проблема. Крінж сприймати ревнощі як мову кохання. Я психотерапевт, працюю з підлітками, які пережили насильство, і частина моєї роботи – це пояснювати, якими мають бути здорові стосунки. І от коли діти вважають, що взаємне право перевіряти одне одному телефони – це знак любові, мені просто серце крається. Я їм завжди кажу, якщо хтось хоче лазити у твій телефон, це тривожний сигнал, і біжи з тих стосунків, і майже кожні аб'юзивні стосунки починаються саме з ревнивого партнера.
Одного разу я прокинувся о 3-й ночі, бо моя колишня намагалася прикласти мій палець до телефону, щоб розблокувати його. Я ще сонний забрав телефон і просто ліг спати далі. І звісно ж, що зранку вона заперечувала все, такого не було, але це було. Я вже давно сам, і я чую купу історій, коли пари відстежують місце знаходження одне одного, читають переписки або сваряться через те, кого хто лайкнув у соцмережах, і це змушує мене думати, що я з'їжджаю з глузду. Ну я не знаю, як ви, але ні, я не хочу знати, де мій партнер, і не хочу, щоб він знав, де я зараз. Ну таке загальне враження, що це якась тотальна недовіра, а я ціную власну незалежність. І ні, мені не треба читати твої повідомлення, і тобі мої теж не треба читати. Мої розмови з батьком чи друзями – це не твоя справа, і навпаки. Так, я лайкнув фото якоїсь дівчини, це моя стара подруга, вона виглядає щасливою і гарно проводить час, тож я за неї радію, от я і лайкнув. Це геть не означає, що я їй пишу щось у приват. Видалити всі соцмережі кілька років тому – це одне з найкращих рішень у моєму житті, і не бачити весь цей жах. Я завжди керуюсь цим. Якщо людина, з якою я зустрічаюсь, щойно вийшла з серйозних стосунків, де її обманули, то я їй даю одну перевірку. Тобто, якщо їй дуже-дуже потрібно дізнатися щось про мене, я дозволю це зробити, але лише один раз. Вона може робити що завгодно, мені чесно байдуже, бо я нічого не приховую. Я ніколи не зраджував і я не збираюся це робити. Хіба що я можу це зробити за якихось надзвичайних обставин, наприклад, коли мною зловживають, і я не можу вийти з тих стосунків, а вже хочу завести нові. Особисто для мене це правило одної перевірки – це щоб сказати: я розумію, з яких стосунків ти прийшла, і щоб заспокоїти твій розум, ти можеш один раз переглянути, що хочеш, і тільки один раз. Це не може стати звичкою або повторюватись. Якщо вони не витримують цього, то я йду. Але я ще ні разу не уходив, такої потреби не було, але якби була, я б так і зробив. Любі слухачі, а тепер скажіть чесно, яку найбільш токсичну звичку у стосунках ви спостерігали за кимось, або, можливо, самі колись цим грішили? Напишіть у коментарях. Я би сказала, що найтоксичніша штука у сучасних знайомствах і стосунках – це коли люди використовують одне одного як емоційні зарядки, маніпулюючи увагою і почуттями, щоб заповнити власну порожнечу, не думаючи про іншу людину. Це дуже руйнівно і створює довгу хвилю недовіри. Гра у важкодоступність. Я випадково зустрів дівчину, яку знав у коледжі, і ми не бачились близько 10 років. Вона щось там мимохідь сказала, що була мною зацікавлена або щось таке. Я відповів: це все якось дивно, мені навіть здається, що я тебе запрошував на побачення, а ти мені відмовила тоді. І тут її шедевра відповідь: ну так, ти запрошував, але ж ти запросив, ну тільки один раз запросив мене. Один раз всього лише. І чесно, я думаю, що мені в цій ситуації навіть пощастило, що вона не пішла. Я не психопат чи сталкер, вона сказала ні, тож я перестав її турбувати, як і має робити нормальна людина.
Я зустрічався з жінкою, з якою ходив у школу, і вона скасувала наше побачення, бо мала поганий день. Я запропонував прийти, приготувати вечерю і подивитись фільм, просто провести час разом. Вона відмовилась і сказала, що хоче побути наодинці. Ну, все звучить нормально, погодьтеся. Я і сам знаю такі ситуації. Бувають моменти, коли мені теж треба побути одному. Але ні, очевидно, тут я мав проігнорувати її вічливу відмову і все одно прийти. Через це сталася велика сварка, уявіть собі. Того вечора я дуже в ній розчарувався, і через кілька тижнів ми розійшлись. Була інша жінка, з якою ми не зустрічалися, але дружили. Мені вона подобалась, але у мене дуже низький сексуальний потяг, це важливо тут. Одного разу ми вживали заборонені речовини, і вона взяла одну дозу, а я дві. Після багатьох коментарів і її флірту зі мною ми почали пити алкоголь. Вона вже наполовину випила пінту, а я був на середині другої пінти. Ми сиділи на моєму ліжку, дивилися фільм, не дуже на нього звертаючи увагу, просто базікали. Вона раптом почала падати, я швидко зреагував, як кіт, і врятував її від падіння. Вона сказала щось на кшталт, який ти сильний, а я був дуже під дією всього того, що ми пили, і не зовсім зрозумів, що відбулося. Вона все ще трималася за мене, сміялася, і я захотів її поцілувати. Ну такий момент, і я ніколи не забуду її слова. Ти що, хочеш мною скористатися? Я ніколи так швидко не приходив до тями, як тоді. Як я вже казав, у мене дуже низький сексуальний потяг, я можу не мати інтиму роками, і мене це зовсім не турбує. Побачивши мою реакцію, вона каже, що жартує, і вона знає, що вона робить, починає знімати сорочку. Я їй кажу: ні-ні-ні, Люба, одягни її назад, ти вже сказала ті магічні слова. Якщо хочеш інтим зі мною, можемо завтра спробувати, коли будемо тверезі. Вона заснула близько другої ночі, а я ще 5 годин не міг заспокоїтись і крутився в думках. Бляха, люди справді думають, що я на таке здатен, мені навіть секс не дуже потрібен, ну чому вона подумала, що я скористаюся нею? І разом з іншими думками, які я не буду тут називати, це на мене сильно вплинуло. Вона була залежна від речовин, щойно вийшла з реабілітації, і я провів із нею день. Потім я її запитав про це, бо мене це не відпускало. І вгадайте що, вона просто грала у важкодоступність. Цікава гра. Вона була збуджена, я був готовий, але в її голові вона мала залишатися невинною хорошою дівчинкою. Це було ще до тої першої історії, яку я розповів на початку. Вона вважала дивним, що я не пішов із нею в ліжко після того, як вона випила. Та друга історія була зі мною 10 років тому і досі мене турбує. Я все ще про це думаю, і мені здається, що вона просто намагається підсолодити моє его. Сподіваюся, що ні. Ми всі іноді неправильно тлумачимо речі, і головне, вона чітко висловила відсутність згоди, і це все зупинило, а не я все зупинив. Тож, любі слухачі, я щиро вибачаюся за довгий текст, проте ця ситуація дуже мене турбувала роками і майже ніколи не було відповідного моменту, щоб поділитися нею і отримати відгук. Грати для інших замість того, щоб бути справжнім. Люди відчувають тиск бути безперервно дотепними, без зусиль крутими або емоційно відстороненими, наче побачення – це гра, хто перший перестане хвилюватися. І знаєте, це виснажує і трохи дегуманізує.
І не забувайте про це крінж питання: а що ти принесеш у наші відносини? Бро, я приношу себе і своє життя. Якщо ти так сильно зациклений на моїй зарплаті, незалежно від того, висока вона чи ні, я не хочу більше з тобою спілкуватися. Не відповів на повідомлення кілька годин і отримав таке смс. Тобі що, подобається ігнорувати когось, читати повідомлення і не відповідати? І я такий: бля, а що це за хуйня? Коли я таке бачу, я миттєво блокую. Це було на сайті знайомств, тож я майже впевнений, що це був бот, але все одно були випадки, коли і справжні люди нервували, бо я не відповів одразу. Можу отримати хейт за це, але крінж вимагати від партнера ділитися місцем розташування чи робити це обов'язковим. Я розумію, це для безпеки, але для мене це відчувається як власницьке ставлення, невпевненість і недовіра. Любі слухачі, а ну-ка, зазирніть у свої месенджери і знайдіть приклад токсичної поведінки, на яку ви колись закривали очі. У вас точно таке є. І напишіть у коментарях, що це було, чесно і без сорому. Ну це нам всім допоможе трошки чомусь навчитися і не повторювати цих помилок. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше важливих тем. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.